Обережно при виборі яблучного оцту, тому що можна дуже гарненько придбати не той продукт, який дуже корисний для нас. Яблучний оцет, перш за все, має бути шість відсотків, так, але він має бути нефільтрований, тобто каламутний, не такий прозорий. Прозорий яблучний оцет ми з вами не купуємо. Це все прозорі яблучні оцти. Навіть якщо тут написано, що він натуральний, в будь-якому випадку це оцет з харчової сировини, якийсь яблучний, вода питна, тобто це не буде той яблучний оцет, який корисний для нас. Він має бути мутний, каламутний, із маткою. І ось, наприклад, яблучний оцет, так написано, ми можемо подумати, клас, в склі, придбаю, щось корисне, читаємо, а це звичайний оцет спиртовий і сік яблучний доданий. Тому ось яблучний оцет я таки знайшла, який є натуральний, цей з медом куркуми.